Грамотійки.
Вітаю!
Привіт!
Добрий день!
Сьогодні свій журнал подій я розпочинаю на Волині, біля найбільшого у світі пам'ятника бджолі. Пам'ятник – це вид скульптур. Скульптури встановлюють у різних місцях – парках, на площах. Прикрашають ними навіть будівлі, фонтани. Переглядав ваші коментарі, у яких ви запитуєте, як правильно повідомити другу про місце зустрічі. Зустрінемось біля фонтана чи фонтану? Запам'ятайте, правильно казати «зустрінемось біля фонтана», біля пам'ятника. Покажу вам світлини, які я зробив, подорожуючи країною. Скульптури Ужгорода найменші в Україні. Помічник Святого Миколая є першою міні-скульптурою міста. Ужгородці називають його Миколайчиком та вірять, якщо терти його ніс і загадати бажання, то воно здійсниться. Міні-скульптура «Закарпатський кіфлик». Скульпторка зображує господарочку, яка сидить на качалці для тіста і тримає на таці закарпатський кіфлик. Кіфлик – це маленький рогалик з начинкою з варення, зверху посипаний цукровою пудрою. Світлини зі Стрийського парку міста Львова. Цей парк – один із найстаріших та найгарніших у місті. Я стою біля фонтана Івасик-Телесик. Пригадали таку казку? Спробуємо створити казкових героїв. Заєць. Птах. Олень. Коза. Собака. Коли я завітав до Луцька, побачив будинок тисячі облич. Насправді це будинок-майстерня місцевого скульптора, який постійно добудовує будинок та створює нові скульптури навколо нього. Приїхавши до Тернополя, я відразу відправився до парку, щоб побачити колекцію скульптур.
дивовижних тварин, роботів та різноманітних механізмів, фігур інопланетян. Їх особливість у тому, що художник для їх створення використовує побутові речі, дрібні запчастини годинників, комп'ютерів та іншої техніки. Використовує навіть зламані швейні машинки, праски, великі бочки та інше. Якщо ви завітаєте до Києва, сходіть до пам'ятника Мурашка, який заввишки більш як 2 метри. У руках мурашки монета з написом «На щастя», а з іншої сторони «На удачу». Покрутивши монетку, затиснуту в лапах, дізнаєшся, що тебе чекає у майбутньому – удача або щастя. Сьогодні я відповів на ваше запитання. Правильно казати «зустрінемось біля фонтана», біля пам'ятника, але біля парку. Говоримо правильно. Біля фонтана, біля пам'ятника, біля парку, до Києва, до Львова, до Луцька, до Ужгорода, до Тернополя. Бувай!
До зустрічі! До побачення!